Головний тренер футбольного клубу «Дінас» Олександр Головко біля нас. Олександр Борисович, чи ви на таку важку гру сьогодні? 100% у нас немає легких ігор. Тим більше ми сьогодні працювали проти команди, яка яка ну, в лідерах знаходиться. Якщо по грі, то оцінювати, хай оцінюють болівальники. Мені воно вона, як по, по праці, по відданості, немає питань по хлопцям і перший тайм. Дуже гарний був. Але потім є клас, і клас, там, де повинні ми не пропускати, ми пропускаємо, де повинні забивати, не забиваємо. Тож виграє той, хто більше забив сьогодні. І скільки пропустив, скільки більше забив. Наприкінці матчу ви все ж таки забили один м'яч і потім якась така нервова гра пішла. Чи не заважала вам емоції все ж таки вирвати позитивний результат для себе? Футболи є емоції, як вони можуть заважати, то вони можуть бути на початку матчу, в кінці. Да, була б можливість так, небагато часу, бо три хвилини, якщо я. Не боюсь, да. Але ж ще раз кажу, щоб вигравати, треба більш працювати. Майстерність потрібна. Ті хлопці, які є. не будемо казати, що там багато молодих, да, бо сьогодні грали вітерани, і Сергій Старенький, і Шевченко, Ми, до них нема питання, але ж інші хлопці, які повинні скажімо так, вже ставати більш мудрішими, ще недостатньо часу для цього, мені здається. Чи додавала вам мотивації те, що ви сьогодні грали проти ну, одного з те, теж відомих динамівців, як і ви теж, який грав е і зробив славу футбольну динаму? Теж от чи вам додавало це емоції і мотивації цього матчу? Знаєте, якби я грав першу гру, то мабуть так. Да. А так як ми вже зустрічалися не один раз, то сьогодні була важка гра. Ну на 100%. ми розуміли, який буде суперник, яку гру грає команда Сум. Тому ну, більш-менш мер може казати про наші противостоянні тренери але ж, сьогодні від хлопців багато чого залежить. Взагалі, чому можете сказати про команду Анатолія Безсмертного? Як то кажуть, фу-фу-фу, скоріше перемога і виходьте туди по туди, вище, ніж поки ми. Поки чому, то є фінансування, є ж клуб, ну, інші умови. Але ж ми працюємо над цим. Так що ще раз бажання вашому клубу, якщо. Попадати в першу десятку. Ми теж намагаємося робити, це тяжко, але ж, е, скажімо так, якщо казати про вас, то удачі. Дуже дякую вам. Головний тренер футбольного клубу Вікторія, Анатолій Безсмертний біля нас. А, Анатолій Петрович, важка перемога сьогодні була так, так і ми вас вітаємо з цією перемогою. А от скажіть, наскільки вам важливо сьогодні було в цьому матчі перемогти от, перед матчем, які далі вас чекають? Хочеться перемагати в кожному матчі, матчі. І знаєте, як ми далеко не заглядуємо, а ми йдемо від ігри до гри. Так що сьогодні була, я рахую, одна з найкращих наших ігор. От, і по змісту, і по володінню м'ячем, і по створенню моментів. І я сьогодні грою хлопців задоволений. Наскільки ті гравці, які вийшли на заміну, в другому таймі поліпшили гру, підсилили гру своєї команди. Ну, ви розумієте, може вони не поліпшили, ми сьогодні дали хлопцям тим, хто тільки відновився після травм. Сьогодні Сашка Лебеденко запустили, сьогодні Максима Бойка дали відчути, і у нас довго не грав, сьогодні дали йому час. От. І в цілому я їхніми діями задоволений. Наприкінці матчу, от ви все ж таки пропустили один з м'ячів, Такий нервовий, якийсь, нервова кінцівка була. Через з якої причини так відбулося? Ну, десь бачите, тому ми граємо в першій лізі, що десь е, гра, яка нам повністю дається, да, де ми 2-0 ведемо і е, десь по загубили концентрацію і десь не допрацювали до кінця. Тобто ми не можемо ми ще всю гру тримати і концентрацію. Ну і поставлю вам теж запитання, як і вашому супернику сьогодні ви грали проти теж екс захисника, екс-динамівця. Наскільки вам додавало мотивації от в грі проти такого суперника і такого тренера, вашого екс-партнера по команді грати? Ну я дуже поважаю Олександра. Я дуже поважаю команду Дінес. От і команду дійсна команда дійсно Відчувається е, рука тренера, що команда команда прибавляє. І дійсно вони сьогодні грали не дуже дуже добре грали, і нам нам не легко було. Дякуємо вам. Успіхів наступних матчах. Дякуємо.